Пливло життя, як листя за водою. Я пригадала матір молодою. Така була красива молодичка. Уста сміються, а в очах печаль. Та й батько теж удатний був на вроду, а що вже сильний, то, мабуть, найдужчий. Звела їх доля, наче в нагороду, за те, що мала незглибимі душі. Було, дивлюся та й думаю: ой, нене, який у мене тато! Або знов, що я колись як виросту, і в мене, і в мене буде отака любов. Ну от, я й виросла, ловлю себе на слові. То як, Марусю, полюбив, такий, я навіжена, я дитя любові, мені без неї білий світ гливкий. Ото за те й судити мене треба, всі кари світу будуть замалі. Моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі.
У мою дитину не кидайте словами, як багном. Чужа душа, то кажуть, темний ліс. А я кажу, не кожна, ой, не кожна. Чужа душа, то тихе море сліз. Плювати в неї гріх тяжкий, не можна.
Ця дівчина обличчя мов з ікон, і ви її збираєтесь карати? А що як інший вибрати закон? Не з боку вбивства, а й з боку зради. Ну є ж про зраду там якісь статті. Не кожна кара має бути безбожна. Що ж це виходить? Зрадити в житті державу злочин, а людину можна?
Я прошу, люди, вислухать мене. Багато слів страшних тут наговорено, ніхто не говорив про головне. Я, може, божевільним тут здаюся. Ми з вами люди різного коша. Ця дівчина не просто так Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні. Звитяги наші, муки і руїни безсмертні будуть у її словах. Вона ж була як голос України, що клекотів у наших корогвах. А ви її збираєтесь карати. Вона ж стоїть німа от самоти. Людей такого рідкісного дару хоч трохи, люди, треба берегти. Важкий закон, і я його не зрушу. До цього болю що іще додам? Вона піснями виспівала душу. Вона пісні ці залишила нам.
Вбираю світ порожніми очима. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.